Слобожанська громада підтримує фермерів. Максимально намагаємося, чим можемо допомагати. Дуже раді розвитку і дуже вам вдячні за те, що ви робите у нас на території.
Угу.
Розкажіть нам про саме початок створення та розвиток вашого сільського фермерського господарства до початку повномасштабного вторгнення.
Ідея створення підприємства була у мого батька з дідусем. Я тоді був дуже маленький, <laughs> ходив в початкові класи. Не потрібно економити на землі. Добрива, сівозміна, хоча б раз в декілька років обновлювати сільгосптехніку.
Які основні види продукції ви вирощуєте?
Ми вирощуємо це соняшник і пшениця, озима пшениця. Протягом цих десятиліть, які ми займаємося сільським господарством, ми сіяли і помідори, і сіяли бахчу, кавуни і дині. Також сіяли кукурузу, ячмінь. З цим всім ми дивились, де буде найбільша рентабельність і як можна менше ручної праці. І так зараз у нас вийшло, що найвищу рентабельність і щоб зберігати сівозміну, це соняшник, найвища рентабельність. По зерновій групі у нас чуть поменше прибутковість, але рік на рік не приходиться.
Чи зареєстроване ваше фермерське господарство в Державному аграрному реєстрі?
На даний час господарство не зареєстровано, але до кінця цього року воно 100% буде <laughs> зареєстровано. Будемо користуватися всіми програмами, які будуть доступні.
Чи маєте кращих працівників свого фермерського господарства?
З працівниками дуже велика у нас в цілому, не тільки в нашому господарстві, а в цілому по всій, мабуть, країні велика біда. Тому що працівників немає. З працівників це я з батьком разом і на допомогу сусіди, не сусіди. Кого знайдемо, хто буде вільний від роботи, той нам допомагає.
Як вплинула війна на ваше господарство, на його роботу? Можливо, була якась перепрофіляція, чи були труднощі з експортуванням, імпортуванням зерна, чи були якісь проблеми з паливом?
Це дуже добре, що у нас був невеличкий запас дизельного пального. Він був дуже невеличкий. Там на всі ранні весняні польові роботи його б не вистачило. І розпочався квест, де знайти пальне.
В чергу з каністрами по півдня відстоювали. Тут уже не дивились, яка ціна була, тут уже не дивились, яка якість того пального. Тут просто, щоб можна було виїхати в поле і відпрацювати. Вчасно не відпрацюєш гербіцидами там, по пшениці або по соняшнику, заросте бур'янами. Заросте бур'янами, врожаю не буде. Насіння було закуплене до повномасштабного вторгнення. А от коли ми вже зібрали врожай, наше збіжжя, була дуже велика проблема його реалізувати. Ціни приблизно опустились, впали більше, ніж в два рази. Ми працювали собі в збиток.
Чи берете ви участь у гуманітарних ініціативах, допомогах ЗСУ внутрішньо переміщеним особам, особам, які того саме потребують?
Допомога моя розпочалася ще перед повномасштабним вторгненням. Я своїх знайомих фермерів з Донецької області допомагав їм перевозити сільгосптехніку, ту, яку була найцінніша, там комбайн, трактор, оприскувач. Ми її розподіляли по Дніпропетровській області. Це було ще перед повномасштабним вторгненням. Потім з внутрішньо переміщеним особам, тих, кого я знав, максимально ми допомагали по харчуванню, по житлу. На даний термін зараз з моєї праці стараюсь нашим хлопцям, ті, які знаходяться на передовій або біля передової, допомагати піддонами. Після повномасштабного вторгнення ми придбали зубову борону гідравлічну 9-метрову. Ця покупка у нас була запланована ще до війни. 22-й рік ми її відтермінували, чуть-чуть змістили, але ми розуміли, що вона нам потрібна. І ми не купимо її там условно или в 22-му, якщо не в 23-му, то прийдеться купити в 24-му році. Ми стараємося з батьком кожний рік або через рік щось, якусь техніку купувати. Тепер в плані покупки стоїть пропашна сівалка.
Розкажіть, будь ласка, чи вже збудували плани на найближчі 3-5 років воєнного та поствоєнного періоду?
План на 25-26 рік – це оновити іще техніки. План мінімум, план максимум – це збудувати велике зерносховище. Село Олександрівка, яке знаходиться в Слобожанській громаді, ну це рідна земля. Куди ми подінемося від рідної землі?